Пледы эти теплые, только в хорошем состоянии. Ну вот по продуктам вот так вот. И что длительного хранения. Потому что сейчас наложили ковров, но мне интересно немножко. Да. Угу. Ми знаходимося на пункті незламності, який розташований на базі комунального позашкільного закладу Дитячо-юнацький центр «Штурм». Вчора в нашому місті виникла трагедія, але ми були готові, щоб прийняти людей. Ми підготували розкладачки, постільну білизну, харчі, але люди несли до третьої ночі за своєю ініціативою, без зайвих слів несли одежу, харчування. Оце все вчора цього нічого не було. Оце все люди, і як бачите, зараз несуть і несуть і несуть. Ми все це розберемо і все піде за адресою тим людям, яким це потрібно, щоб налаштувати своє подальше життя. І ми незламні.
А скажіть, скільки людей було?
Біля 500 людей, які вчора приходили, дуже багато везли машинами, дуже багато. І от ви бачите, що все оце, це за один вечір оце от стільки перенесли.
А в чому зараз є необхідність?
Дуже важко це сказати, тому що ми повинні зараз все розібрати це і будемо виконувати те, що потрібно тим людям, які постраждали, адресну допомогу. Це, мабуть, найважливіше.
Дякую. А як вас?
Директор комунального позашкільного закладу Дитячо-юнацький центр «Штурм» Герліванова Ірина Анатоліївна.
Дякую вам дуже.
Далі раз. Да, нужно разбирать. Пока не подходит, все есть, пока разбираем, дальше будем адрес.